Вітаю всіх на Фабриці новин. Я Анастасія Федор. І мій гість сьогодні – це Костянтин Криволап, експерт з авіації. Вітаю вас, пане Костянтине. Дякую, що знайшли час.
Вітаю, радий бачити, як завжди.
Навзаєм. Отже, що ми бачили у ніч на 13 грудня, більше навіть під ранок, це був один із наймасштабніших ударів по українській енергетиці. У ДТЕК повідомили, що росіяни масово вдарили по ТЕС, є пошкодження. Росія атакувала Україну, вже як є такі перші підсумки, 93 ракетами, майже 200 дронів, все це летіло. Силам ППО вдалося збити 81 ракету, а з них 11 за допомогою F-16. Пане Костянтине, ну, по-перше, очевидно, що це було очікувано, що такий ракетний удар він буде, нас про це попереджали, але тут був такий один нюанс, багато писали про те, що крилаті ракети йшли надзвичайно низько і їх було важко збивати. Це щось нове, це щось по-новому, ну і загалом, як вам результат роботи нашої ППО?
Ну, взагалі, оцінки результатів ППО там буде трохи пізніше, але такі попередні висловлювання людей, які там займалися сьогодні відбиттям атаки, вони кажуть, що ППО спрацювали значно краще, ніж минулого разу. І взагалі, в цілому, роботою ППО задоволені, тому що наслідки повинні були бути значно гіршими. Це по-перше. По-друге, виявилося, що незважаючи на те, що там влучали по енергетиці, є такі повідомлення, що за час між останньою крайньою атакою і сьогоднішньою атакою встигли щось там захисних споруд зробити так, що враження не такі, як могли б бути, якщо б нічого не робили. Ну, такі перше. Друге, це те, що ракети летіли низько, і це пов'язано, скоріш за все, з тим, що розроблені ці системи, які були на ракетах Х-69, які дозволяли їм літати досить низенько. І вони значно нижче літають, ніж 59. І були повідомлення, що росіяни модернізують свої системи, ракетні системи, з того точку зору, що вони почали краще використовувати 3D-мапінг, отримали, мабуть, від китайців оці карти для того, щоб скористатися системою орієнтації по картам. А для цього треба точні карти, і тоді можна літати на менших висотах. Ну і крім того, повинні самі ракети дозволяти маневрувати таким чином. Одна справа – це мати карти, а зовсім інша – це можливість самої ракети це робити. І це стосується в першу чергу, наскільки я зрозумів, саме калібрів.
Тут ще дійсно цікаво про небезпеку поговорити, от саме з цих таких низьких польотів ракети. Наскільки це дійсно от може бути таким масовим явищем, якщо, наприклад, країна-агресор побачить, що дійсно збивати важко, а також я розумію, що це є небезпека загалом для всього населення, якщо воно так низько летить. Чи є можливість багато таких ракет Росії використовувати?
Ну, скоріш за все, вони ракетів такого класу виробляють десь від 30 до 40 на місяць. Ну, такі були повідомлення ГУРу, і це, ну, співпадає там з такими загальними розрахунками прихід, розхід, осушка, утруска. Ну, десь співпадає.
Зрозуміло. Ну і також ще була одна інформація про те, що, ну, по-перше, ми бачимо, що Прикарпаття зазнало наймасовнішої атаки за час повномасштабної війни. Про це повідомили в ОВА. Як зазначила очільниця регіону Онищук, що ворог застосував і ударні безпілотники, і крилаті ракети, також така була комбінована атака. Тут насправді цікаво, от саме яким чином ось ці всі технічно все відбувалося. Тобто ракети, вони летіли фактично через всю Україну на такій відстані, да, що їх не можна було збити, і відповідно долітали до Прикарпаття. І також в цей час ми бачили, що Польща піднімала авіацію. Тут, знаєте, таке одвічне питання, а чи могла би нам Польща також дійсно допомогти от в тому, щоб збивати ось ці російські ракети? Чи вони виключно для своєї безпеки, для своєї території і не на сантиметр далі?
Ну, НАТО ж заявило, верніше, там спікери НАТО заявили, що НАТО буде обороняти виключно свою територію. Виключно. Да? А те, що могли б збивати і іншими ракетними комплексами, зенітно-ракетними комплексами, і авіацією, в цьому немає сумніву, там кордон 40 кілометрів. Як змогли туди залітати? Ну, це дистанція, на якій можуть діставати і крилаті ракети, і тим більше балістичні ракети, якщо це, скажімо, кінжали. Там іскандери туди вже не доб'ють, а от кінжали туди добивають дуже, дуже легко. Їх тактико-технічні характеристики дозволяють це робити. Тепер те, що <clears throat> стосується уражень, то, ну, туди не діставали, і це мене завжди там дивувало, чому вони туди не добивають. Там не стоять серйозні, потужні системи захисту, тому що, ну, неможливо карпатські полонини захистити від прольоту всіх крилатих ракет. Для того, щоб боротися з ракетами, які літають на малих висотах, от у росіян є така система підльот. Вона підіймається штангу там на велику висоту, там декілька десятків метрів, там встановлюється радар, який бачить оці цілі, що низько літають. А я вже давним-давно пропонував, і такі рішення вже технічно відомі в світі, це на прив'язних аеростатах підіймати радіолокаційні станції, які зможуть далеко, досить далеко бачити все, що там підлітає. І тоді оця перевага крилатих ракет, яка використовується, от використовувалася, ну, скажімо, в цій атаці і буде далі використовуватися, тому що вони і далі будуть літати на малих висотах. Вони ж кожного разу прокладають нові маршрути. До цього треба бути готовим. Тепер те, що стосується напрямків, то, як завжди, Х-101 залітали, там, <clears throat> вони залітали, хоча їх там пускали не з Харківської області, але залітали вони там через Курщину, Білгородщину, з Харківської області, Сумської області залітали крилаті ракети Х-101, Х-555. А як завжди, з моря залітали калібри, і вони йшли вздовж кордону, туди за Вінницю, і потім там повертали і йшли, концентрувалися на західній частині нашої країни. Та якщо подивитися цю карту атак, то це така концентрація саме в тій частині: Львов, Івано-Франківщина, туди за Закарпаття і так далі. Звісно, що били по Старокостянтинову, вони без цього не можуть. Звісно, що перевірили всі інші аеродроми, де можуть знаходитись наші літаки. Але, судячи з цього, всі F-16 були в повітрі, і вони займалися тим, що збивали ракети. Ну, я так розумію, що 11 ракет, які були збиті, вони були збиті, ну, умовно кажучи, от приблизно на один F-16 одна ракета. Хоча у F-16 дві ракети є на озброєнні. Ну, досить складне питання взаємодії між повітряною частиною ППО і наземною, щоб не було такої ситуації, як була з Олексієм Монфішем. Тому я думаю, що не в повній мірі потенціал і можливості F-16 використовуються. Треба дуже чітко відокремити зони і треба дуже чітко розраховувати, де будуть падати ракети, щоб вони не падали там на голови наших громадян. Якщо в тебе є зенітно-ракетний комплекс, то ти десь розумієш сектора, по яким ти стріляєш, і куди воно буде падати. А от з літаками там ситуація трохи складніша. Але я думаю, що оця програма, яка зараз, софт, який зараз передається Вашингтоном, дав дозвіл стосовно планування повітряних місій, там всі такі речі, вони там розраховуються і імплементуються.
Ну, так само ми спостерігаємо за тим, що сьогодні взагалі летіло, так, і бачимо вже такі перші підсумки, і вже відомо, що під час ракетної дронової атаки застосовували крилаті ракети Х-101-55, так само були балістичні ракети «Іскандер», крилаті ракети «Калібр» пишуть, ну і так само авіаційні ракети типу Х-31П, Х-59, шахеди, імовірно, гербери. Але от чому я це все перелічую? Тому що серед цього всього, на щастя, немає того «Орешника», яким дійсно лякали. І пам'ятаємо, що навіть Пентагон попереджав Україну, що або 12, або 13 грудня все ж таки Росія вдарить «Орешником». В чому проблема? Що з тим «Орешником»? Щось не вийшло, чи, можливо, тримають на якісь інші часи?
От уявіть собі, що ударили орешником. Ну, от, ну, по-перше, я думаю, що якщо били б, то били б вночі. А чому вночі? Тому що вночі жахливіше. Оці стовби білих променів, які там з небес, там небесна кара, це все так люди, які там під цим впливом можуть знаходитись, вони там, мабуть, там будуть собі галюцинувати все, що завгодно. Насправді це, як виявилось, не така страшна штука, як її намалювали. Вона неприємна, вона дійсно може нанести велике ураження, але в порівнянні з тими самими ракетами Х-101 і Х-555, яких, ну, ними нас вже не налякаєш. Да? Так от, ураження від них значно сильніше, ніж ураження від цього можливого орешника. Далі, те, що стосується американських загроз. Ну, американці, в них, розумієте, є процедура. Є загроза, є можливість така, хоч невелика, там якісь ступені ризику є. Вони про це повідомляють. Далі кожна свободна людина приймає своє рішення, що їй робити. Да? Ну, головне, щоб потім не було позовів, що ви нас не попередили. Це не зовсім зрозуміла для нас логіка, але вона американських, ви знаєте, <laughs> американці більш за все бояться, що їх адвокати засудять. Тобто там, ну, дуже така серйозна ситуація з адвокатурою, там адвокати – це люди, рекетери 90-х, це діти в порівнянні з адвокатами американськими. Тепер уявіть собі, що Орешник запустили. Да? Чим далі лякати людей, чим далі лякати Запад, чим далі тероризувати українців, чим далі торгуватися з Трампом, чим?
Ну, все вже. Якщо б, <clears throat> от пам'ятаєте, от коли з'явився кінжал, циркон, там, воєвода, пересвіт, авангард, все що завгодно, з'являлося, яка була помпа, да? Це ж аналогов нет, це ж не зброя, яка там може змінити хід війни і могла би змінити його там ну, в ті роки, коли це все запускалося, оці всі мультяшки. Якщо б це була розроблена, доведена до ладу система, то вона б вже була б показана росіянами 50 мільйонів разів, а вона з'явилася тільки як загроза, ну, останній місяць. Ну, фактично, да? Даже менше. І за оцей неповний місяць Путін встиг про цей орешник їм залякувати вже разів, мабуть, 7 чи 8. І в них вже конфлікт з Герасимовим, який каже, що ні-ні-ні, ми давно вже збиралися це застосовувати, ми давно збиралися проводити ці випробування. Це просто так вийшло, що співпало по часу, що американці надали з європейцями дозвіл лупити по нашій території, а це не пов'язано, не звертайте увагу, продовжуйте там робити свою справу за допомогою атакам Storm Shadow, ми нічого там вам заважати не будемо. Орешником бити не будемо. А чому? Тому що, а чим? А чим? Там така фаза розробки цієї ракети була, я думаю, що навіть не ракета, там, думаю, дві ракети, що їх не може більше бути, ніж там 2-3 штуки. От одну вони використали. Були повідомлення, що збирались використати ще одну, чи то у них там якісь проблеми сталися. Ну, такі недостовірна інформація. Я думаю, що треба на такий крайній випадок розраховувати, що в них може бути ще 2-3 орешника. Але якщо вони навіть один ще застосують, і люди вже абсолютно всі зрозуміють, що це не та загроза, якою можна розмахувати, вона не має... Це ж дало можливість Путіну сказати, що я не буду вам вже загрожувати атомною зброєю, я тепер буду вам загрожувати орешником. А якщо бахнути орешником і зрозуміти, що яка там загроза, ну, то все. Тому, я думаю, нас будуть орешником пугати ще довгий час, поки про нього не забудуть. Ну, я вже починав забувати.
Ну і тепер, мабуть, таке важливе питання, коли Росія зможе повторити щось подібне, якщо брати якісь такі інтервали, які були раніше під час зими, там 2-3 тижні. Очевидно, що це буде новорічна ніч, святкова ніч, щоб намагатися, ну, і так сьогодні українці вже не святкують, власне, всі по домівках, тому що не той час, ми розуміємо, але росіянам в будь-якому разі хотілося б підпсувати нам настрій. Як думаєте, чекати саме під новорічну ніч чи можливо десь в проміжку?
А коли ми будемо, от коли ми вважаємо новорічна ніч, там 25-го, 26-го, 1-го, там 31 грудня, коли? Да, от, <laughs> да.
31-го на 1.
Ну, тоді час вже, тоді можна ще встигнути навіть дві атаки зробити. Розумієте? А чому? Ну, тут є одна цікава така штука. Значить, був момент, коли росіяни якимось чином накопичили на Оленії кількість Х-101 і споряджали їх там. І тоді неможливо було спостерігати за процесом фаршировки саме на Енгельсі, тому що була процедура. З Ліпецька 2 злітає Іл-76, прилітає до Енгельс-2, розвантажується швидесенько, не більше 2-3 годин, так, щоб не встигли прилетіти українські дрони, розвантажується, летить і улітає, а в цей час, коли він там вилетів з Ліпецька, вилітає два Ту-95 з Оленії, прилітає в Енгельс-2, фарширується ракетами Х-101 і улітає на Оленію. І таким чином ми могли розраховувати, скільки літаків Ту-95 вже споряджено ракетами Х-101. І як тільки вони будуть споряджені, а це саме довгий час для підготовки, то тоді можна було розуміти, коли росіяни будуть готові. Тут вони готові були ще більш ніж тиждень тому. Але я так розумію, що все ж таки погода заважала їм. Оця проблема обледеніння шахедів, навіть не ракет, а саме шахедів і всієї цієї іншої барахолки, вона заважала їм почати. Тому, коли вони вчора в день почали літати шахедами, ну, мені вже було зрозуміло, що сьогодні, скоріш за все, буде атака, тому що вони перевіряють. Вони ж запускали там не такими зграями, як зазвичай зараз вони запускають. Вони запустили там по 5 з одного контейнера, по 5 шахедів з різних точок в різних напрямках, щоб зрозуміти, є обледеніння чи нема. Нема обледеніння, полетіли. І з цього почалася вся історія. Почали літати шахеди всю ніч, потім стартували Ту-95. Чому пізніше? Тому що зараз довга ніч, тому а треба їм, для того, щоб мати орієнтацію по карті, їм треба, щоб було хоч трохи світло. І вони таким чином, ну, коротше, там далі все почалось за сценарієм. Просто воно було трохи зміщене по часу, тому що ніч довга. Ну, так. А так принципово нічого нового вони нам не видали.
Що ж, сподіваємося, що і далі нового не буде, що ми дійсно були готові до будь-яких сценаріїв. Ну і тут, звісно, вже ж питання наших систем ППО. Раніше Зеленський казав про 10-12 патріотів, які нам потрібні. Після масовної ракетної атаки вийшов глава МЗС і закликав Захід до термінової поставки ще 20 систем протиповітряної оборони, там різними і NASAMS, і IRIS-T. Як думаєте, коли, чи взагалі можливо, що ми отримаємо дійсно хоча б до кінця зими ці якісь системи? Чому зволікають? Чи дійсно, можливо, в світі немає тих систем, які ми просимо, як деякі експерти стверджують?
Нам обіцяли до кінця цього року поставити як мінімум 6 Петріотів. Нам поставили один повний комплекс Петріот і, якщо я не помиляюсь по цифрам, то і 6 пускових установок до Петріотів. Два рази по три Нідерланди нам засилали. Це, відповідно, <clears throat> з 6 комплексів 5 залишилось, які ми нам обіцяли передати. Там було, правда, десь пару місяців тому, місяці три тому, заява Байдена, що навіщо українцям всім їм вистачить і 6, ну хоча б ці от один поставили і ще 5, давайте, давайте ж, ви ж обіцяли, якось треба ж тримати свої слова, а то ви так от підтримуєте, підтримуєте, а де вона фактично, ця підтримка? Це перше. Друге, системи IRIS-T, вони навіть темп постачання по IRIS-T вище, ніж він планувався раніше. Тому що IRIS-T на складах не стоять, на озброєння інших країн їх не передають. Все, що виробляють німці, оця сімейна компанія, все передається. Далі, те, що стосується насамсів. Насамси дуже добре себе зарекомендували і ну, на складі теж вони не стоять. Тому, коли вони виробляються, їх теж поставляють, але швидкість постачання, ну, не така, як ми хотіли би. Що реально можна зробити? Реально можна зробити, підвищити наші спроможності з точки зору збивання крилатих ракет системами, там, ну, типу Avenger, Hawk, оце таке. Оці пускові можна зібрати, тому що вони є. Хоки є у іспанців, Авенджери є там, ну, майже у всіх країнах НАТО, тобто якусь кількість вони могли зібрати. Для цього треба просто політична воля. Вони все очікують, от, а коли прийде Трамп, то що буде? Те, що буде, буде все нормально, але оця звичка, ну, почекаємо до 21-го, вже забули, що, тобто до 20 січня, ну, до 20.01. Давайте почекаємо, забули, чого чекати, але почекаємо. Да, дата залишилась. Тому дуже хотілося б, щоб ми отримали більше таких систем для збивання хоча б тих самих крилатих ракет. Тому що Не всі об'єкти захищені так, як ми хотіли би їх захистити. А зважаючи на те, що таких об'єктів дуже багато і треба ці об'єкти захищати, я не кажу, що їх треба всі захищати від балістики, але їх багато, тому що тактика, за яку взялись росіяни, це знищення саме мереж передачі електроенергії. А в мережі, ми ж розуміємо, які відстані, які там стоять, де підстанції, трансформаторні, таке інше. Ну, тобто треба значно більше, ніж ми розраховували раніше. І тому Сибіга так швидко заявив, що нам треба, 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 нам треба.
Так само сьогодні варто говорити про те, що потребує Росія, тому що ми бачимо, що вона дійсно продовжує виготовляти ракети і, власне, націлена її все виробництво. Але от паралельно з'являлася інформація від ЗМІ, що з лютого 22-го року Росія хотіла збудувати 108 літаків, але змогла лише 7. Йдеться про цивільну авіацію. Все ж таки, пане Костянтине, як думаєте, тут який фактор більше грає роль? Те, що дійсно існують санкції західні, не вистачає якихось технологій, не вистачає, можливо, певних таких елементів, які потрібні для всього цього будування? Чи тут все ж таки просто Росія сьогодні на це менше звертає увагу, тому що всі сили направлені на військову авіацію, на ракети, на виробництво зброї? В чому головна проблема?
Ну, якщо там <clears throat> сказати, що росіяни там всі свої ресурси перебросили в тактичну, там, військову авіацію, ну, стратегічну і тактичну, то от перспективний авіаційний комплекс дальньої авіації «Посланник» вони до цього часу навіть прототип не могли показати. Да? Тобто, якщо у них навіть були всі ресурси, вони б все одно нічого не показали, якщо їх перекинули туди. Якщо перекинули всі ресурси в тактичну авіацію, то єдине, на що вони спромоглися, це поставити іранцям два Су-35 з 50, яких росіяни обіцяли. Да? <coughs> Далі. Радянський Союз, весь Радянський Союз, тобто це з Україною, з Ташкентом, які це були два таких досить потужних авіавиробника. Я вже не кажу, що Київ це був розробник ще бюро Антонова. Но Ташкент і Київський авіаційний завод це були досить великі розробники, і Харківський авіаційний завод, який виробляв Ту-134, потім ще інші. Так от, <clears throat> в ці часи Росія не виробляла більше, ніж там 60, ну, може, 70 літаків на рік пасажирських. Да? А зараз їм для того, щоб компенсувати втрати Airbusів, Боїнгів, Ембраєрів, Бомбард'єрів, звичайний вихід там з цієї їхньої лінійки, там тут 204, 14, Іли 86, 96, що там, Іл-114, вони зараз збираються, Сухой Суперджет. Для того, щоб це все компенсувати, вони порахували, їм треба виробити 1000 літаків до 30-го року. Путін про це сказав, його друг Сеченов каже, ні, не зможемо. 600, от 600, Володимир Володимирович, тобі як другу обіцяю. Прийшов Мантуров туди третім і каже, що ви з глузду з'їхали, не більше 500, і то 500 не зможемо виробити. І це починаючи з 24-го року. 24-й рік закінчується, що вони змогли виробити. Це їм для того, щоб це компенсувати, зараз треба до 30-го року виробляти, ну, щонайменше 100 літаків. Ну, це неможливо. КБ Ілюшина майже вже об'єкт нерухомості, КБ Туполєва об'єкт нерухомості, КБ Яковлєва об'єкт нерухомості, 3 топ-манагери авіаційної отраслі Росії звільнені з посад, ну, тижні дві тому, за те, що не справляються. Як можна справитися, якщо в тебе немає ресурсів, якими ти міг би справлятися? Розумієте? Тобто ці цифри мене ніскільки не дивують, і ще в 22-му році, я точно пам'ятаю, в інтерв'ю Белсату я сказав на питання, яке майбутнє російської цивільної авіації, я сказав, що російська цивільна авіація майбутнього немає. І з кожним роком це все більше і більше підтверджується.
Що ж, будемо вірити, що насправді і цивільна авіація в Росії буде лише краху зазнавати. Будемо вірити, що наші партнери будуть відповідні санкції також вводити. Дякую вам, пане Костянтине, за важливу розмову, за аналіз дійсно цієї ракетної масованої атаки на Україну. Будемо готуватися, бути на чеку, звісно, тому що розуміємо, що з таким ворогом точно спокійно спати не будемо. Але наші системи ППО дійсно сьогодні відпрацювали невідмінно, неймовірно, дякуючи кожному, дійсно, хто сьогодні стояв на захисті. Дякую вам також.
Дякую, на все добре.
Друзі, з нами був Костянтин Криволап, це експерт з авіації. Дякую кожному. Вас закликаю ставити вподобайки, писати ваші коментарі, як ви пережили цю ніч, цей день. Обов'язково бережіть себе кожен і до нових зустрічей.